Шановні друзі, поговоримо про гіменопластику. Що це таке і наскільки часто ми робимо таку операцію. Це маленька операція, яка призначена для того, щоб відновити цілісність дівочої пліви. Ну, здається, що в нашому суспільстві це не дуже популярна процедура, і це дійсно так. В принципі, є дві категорії пацієнток, які приходять на гіменопластику. Ну, основна категорія – це жінки з країн, з культур, де треба вийти заміж незайманою. Ну, трапляються різні ситуації в житті, коли жінка, ну, вимушена через культуральні особливості звернутися за такою операцією. Це перша група пацієнток. Друга група пацієнток – це жінки, ну, часто хто вже навіть народжував, для того, щоб просто освіжити стосунки, ну, щось змінити у житті своєму особистому. Ну, приходять просто як для розваги для чоловіка зробити таку процедуру. Є кілька варіантів гіменопластики, і всі вони робляться абсолютно амбулаторно під місцевим знеболенням, немає потреби в загальній анестезії взагалі. Тобто ви прийшли і уйшли відразу після. Ну, перший варіант – це коли просто зшивається дівоча пліва таким чином, що протягом тижня на свадьбі, ну, культурально, у вашій культурі треба, щоб кров була. От щоб кров була, робиться за сім тижнів до весілля, брачна ніч, все, показали кров родичам, всі довольні. Це перший варіант. Ну, а другий варіант, так називаємо е, трьохшарова гіменопластика, вона трошечки більш складна, але там ідея полягає в тому, що ми зшиваємо так, що і через місяць, і через три місяці буде у вас вона цілісна дівоча пліва, і можна буде зробити, ну, брачну ніч, коли ви захочете. На жаль, відновити, от взяти просто шматочки дівочої пліви і просто зшити їх і відновити за рахунок розірваної дівочої пліви, ще було, як це було спочатку, з самого до того, як ви почали жити статевим життям, ну майже неможливо, тому що дівоча пліва, на жаль, вона погано загоюється. Тобто ми зшиваємо дуже красиво, мікрохірургія, вона погано загоюється. Тому трьохшарова гіменопластика, вона передбачає, що ми трошечки слизової піхви забираємо і з неї створюємо більш міцну таку дівочу пліву. Є будь-які варіанти, які можна зробити, і інколи ми робимо гіменопластику як частину процедури. Наприклад, ви хочете зменшити розмір малих статевих губ, ми робимо резекцію статевих губ і паралельно робимо гіменопластику.
Скажу так, що не дуже розповсюджена в нашому суспільстві, в нашому регіоні процедура, але інколи звертаються жінки, частіше звертаються для того, щоб зробити хірургічну дефлорацію з, з різних причин. Жінка соромиться, наприклад, що досі не жила статевим життям, зараз таке відбувається. Чи занадто щільна дівоча пліва і неможливий статевий акт, приходить жінка з цією метою. Тому хірургічна дефлорація у нас трошки частіше буває, ніж гіменопластика. Але не соромтеся, якщо ви відноситесь до культури, до нації, де, до родини, де треба зберігати дівочу пліву, ми завжди, гінекологи, на вашому боці будемо, і ми збережемо конфіденційність і зробимо це так, що ніхто не буде знати про цю процедуру, тому що ну, наша медична думка про це, що це особиста справа жінки все ж таки, як розпоряджатися своїм тілом. І всі ці культуральні речі з медичної точки зору, ну, в принципі, це не дуже правильно з етичної, з медичної етичної точки зору. Тому ми завжди захищаємо ваші права. І якщо ви хочете зробити гіменопластику, ми зробимо це без проблем, і це залишиться медичною таємницею. Відразу після процедури встаєте, йдете додому і ніяких особливих обмежень немає. Але якщо треба кров і ви зробили не трьохшарову гіменопластику, то протягом тижня повинен відбутися статевий акт, інакше може не бути крові, за якою, в принципі, ви і прийшли, щоб вона була. Будьте здорові та щасливі і приходьте до нас, ми допоможемо вам обов'язково в будь-яких питаннях жіночого здоров'я.